Україномовного каналу. Дивіться, в якій я красі. Річка Харків. Це бувший кінотеатр Москва був, зараз не знаю навіть що. Бачите, жаби плавають. Там нові будівлі, там будівлі без вікон. Я сьогодні у центрі, майже в центрі. На навчанні. Я вже казав на російськомовному каналі. Вітерець був менший зараз. Що рівно тридцять шість років тому я поклав справжню зброю бойову. З армії звільнили мене двадцять дев'ятого травня вісімдесят дев'ятого року. Так що останній день двадцять восьмого я був ще у наряді за зброєю. А зараз рівно через тридцять шість років довелося взяти до руки, розібрати, зібрати так, таке, ну, спам'ятати декілька разів, послухати, навіть не скажу, які в мене відчуття, як відчуття яке. Таке, таке. Я по натурі своїй пацифіст, але, але, але. Зараз сказали, що усім треба. Треба усім. Так, хтось дзвонить. Дзвонили по роботі, а я кажу, я по середам тепер на три місяці не працюю. Навчаємось. Зараз дощик, мабуть, піде. У нас перерва на сорок хвилин, мабуть, вже закінчується все. Піду далі вчитися. Все, усім гарного дня, усім миру, добра, злагоди, всім щиро дякую. І, звичайно, будемо жити, незважаючи ні на що. Пока, мої любі.